Звичайно, дуже багато пошкоджено є підприємств. Сьогодні це вже більше 7 підприємств. Ну і, звісно, біда на Спаров, тому що це дуже велика інвестиція. Індустріальний парк на 1000% цивільна номенклатура. Там пожежа триває. Ну, це десятки мільйонів доларів збитків. Так, зараз проїдемо всі об'єкти, вже будемо мати більш точнішу інформацію. В районі обіду проведемо комісію по надзвичайних ситуаціях. Всі служби задіяні, всі працюють. Велика подяка і медикам, і МНСникам, які дуже своєчасно приїхали.
Спілкувалися з мешканцями, тут є багато балконів, таких, знаєте, дуже широких, довгих, переживають, чи це не вплине якось на відшкодування, чи будуть вони відновлені.
По балконах можуть бути нюанси, тому що ми відшкодовуємо вікна в помешканнях і двері. Якщо є балкони, то хіба говорити з громадськими організаціями міжнародними, той ж самий Джем, які теоретично можуть допомогти. За кошти міста ми не можемо цього робити, тому що вони не є в паспорті фасаду.